Друзі, співають горобці десь там в кущах, але це означає, що зараз весна. Зараз у нас вже осінь, середина осені, і це означає, що зараз будуть цвісти мої любімі, улюблені мої соняхи. Сонях верболистий. Подивіться на цього дядька здоровезного. Навіть в цю страшну спекотінь він все рівно виріс до 4 метрів з половиною. Ну, дуже великий. Коротше, бачите, ось гілки ці вони попадали звідти, там от він звідти росте. Я в цьому році нічого не зроблю, тому що вже ні на що не хватило ні сил, ні емоцій. Ось, хто мене не вперше на каналі пам'ятає, що він в мене є. Ось цей красний, подивіться, який величезний, просто гарний динозавр такий. Якщо у вас є світле і не дуже родюче місце, або, ну це так кажу, типу вам як воно є, да? Тобто, то ми тут пісок, в принципі, скрізь майже. То сонях верболистий якраз для вас буде вирішення всіх проблем і негод. <laughs> Як казав Микола, ось цей, то ж Миколина погода. Нехай проблеми та негоди не роблять в житті погоди. Отак. Ця спека, вона просто, напевно, пішла ще навіть на користь цьому соняху, тому що він сам із Америки, з теплих штатів її. От, але абсолютно адекватно росте в нашому кліматі. Зимує він без листя, тобто, ну, як там хризантема, що там, не знаю, там, типу, як всі, коротше, соняхові ці всі складноцвіті. Подивіться, який красивий. Такий зайчик, бачите? Квіточки в цьому році невеликі, але дуже гарні. Подивіться, яке сонечко гарненьке. От, в нього найбільше люблю його листя. Його листя, бачите, воно таке тоненьке, дуже екзотичне, ніби якийсь як бамбук навіть росте. От, а якби його підв'язував, він був би дуже високий, він висів би аж до того вікна десь, думаю, плюс-мінус. Тому що рослина гігантська, дуже красива. Я, до речі, бачу такий карликовий, теж собі шукаю. Манюсінький, коротше, геліопсис, виходить такий, чи ні, чи не геліопсис, по-іншому називається. Геланіум? Ні. Коротше, сонях. Ось, друзі, а що треба? Треба для нього сонце. До води він невибагливий, є вода, дякую, немає. Ну, що зробиш? Нема води, що ти скажеш тут ще? Головне, щоб було сонячне місце. До ґрунтів абсолютно невибагливий, може рости на піску, на суглинках, на чорноземах, де хочеш. Ось, не створює проблем, він не інвазивний, він собі нарощується купкою потрошечку там. От, пагони прокидається він десь, напевно, в травні, пізно, але, бачите, йому це не дає перешкоди, не створює, щоб не цвісти. Цвіте він починає в цьому році дуже рано. Як правило, він заквітає в кінці жовтня, зараз у нас 30 вересня, і ось бачите повний розклад, господи, повний розквіт цієї рослини.
Ой, бачите, вітер дують, трави шиплять. Думаю, що дощ пішов чи що. Обіцяли дощ, а лише похолодання. Дощу немає. Бачите, таке небо пасмурне. От, але нічого. Головне, що поки що тихо, друзі. Так що, друзі, така от історія цікава про сонях верболистий. Замовляйте мене, вони є в продажу. Пишіть. Цьом цьом, пока-пока.